На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус чотирьох до трьох включно. Укажіть множину значень функції y дорівнює f від x відняти два. Якщо від функції віднімається число, то ми маємо перенести нашу функцію на дві одиниці вниз. два, один, нуль. один, нуль, мінус один. Мінус один, мінус два, мінус три. Побудуємо схематично цей графік. Y дорівнює f від x відняти два. Укажіть множину значень. Значення функції – це y. Мінус три. Це в нас мінімальне значення, піднімаємось, і ось наша точка з координатами три і нуль, отже, y нуль. Отже, множина значень від мінус трьох, які в нас y можуть бути, мінус три, нуль, включно. Варіант В.